Херсон – це Україна. Я сьогодні від душі раділа, я сьогодні знов мов ожила. Мене добра новина зустріла і про наш Херсон розповіла. Неймовірні відчуття людини, що без сліз не можна передать. Люди вільні, в їх думках було єдине – повернутись, більше не страждать. Від душі радію за сусідів. Наш Херсон нарешті оживе, не залише враже ані сліду, наше ЗСУ усіх знайде.
Колись закінчиться страшний цей сон, і знову розквітне Херсон. І люди, красиві й вільні люди, тоді запанують у ньому.
Михайло Олійник. Не розказуй мені за Херсон. Не розказуй мені за Херсон, який він провінційний та сірий, що назустріч виходить перон без надії і навіть без віри. Не стихає ворожа арта, розлітаються містом осколки. А навколо весна розквіта, і в душі щебетання не змовкне. Розумію, бажання благе, інші десь навіть кава і ціни, а тут серцю усе дороге, іншим містом Херсон не заміниш. Хоч далеко йому до столиць, і Дніпром, або Львовом навіть не стати, але ми так корінням врослись, навіть шансу нема відірвати. Тут латаття на конці з води передасть мільйони привітів, бо тебе так чекає завжди мій Херсон, найрідніший у світі.
Де ти, серце моє херсонське, світло степу мого ранкове, таке рідне моє, заморське, тепле сонечко кавунове? За тобой піду стежками, за тобой піду полями, обійматиму так, як мама, від душі й до сліз руками.
Спитайте в мене, що таке Херсон. Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на свята вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дуби, клени, верби та каштани. Я ще з дитинства асоціював Херсон, бузок, акації, тюльпани.
Але ж Херсон – це також Україна, Херсонщина – вкраїнськая земля, спокон віків там мова солов'їна, яку з пелюшок чує немовля. Їх ніхто не лишить наодинці, Вкраїна вся в молитві за Херсон, зламають свої зуби там ординці, і загарбання – це був фашистів сон.
Через річку в смертельному герці б'ють гармати по рідним містам. Я живу із Херсоном у серці і нікому його не віддам. Кожний день із війною по спеці переможних шукаю доріг, бо живу із Херсоном у серці. Тут мій дім, тут мій рідний поріг.
Херсон – Україна, і кожна дитина, і кожна родина нам братська. Вже скоро триколор у полум'ї згине, чекайте на шторми зненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знов.